Що з українцями взагалі відбувається? Я допомагаю. Поніло? Ну, я щас на нервах трошки розмовляю в емоції, але допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири аренди там оплачу, машина на за оплачую. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок. Сергій поможіть, Сергій, поможіть. Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія. Там є. Списку Forbes, захочете Форбс захочете напишите Сріванчук Форбс. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати, але знаєте до чого дійшло, що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються. Поняли? Я типа як должен, об'язан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився. Я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посилання в шапці профільна навчаємо, подарунки і так далі. Перейдіть, вообще ще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо команду. Нам ми не всі і беремо. Пробуйте щось заробляти якось навча, передаємо досвід за ваше з якісь можливості мільйону українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банк, наш спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянемо. Коротше, отака от, от історія. знаєте? я з цього в шоці. От. Я вже, друзі, устав. Чесно, я оце в останній раз провожу оці безкоштовні навчання цю всю історію, мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон званків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюся людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то допомога. Поняли? У мене у, у мене. Я запишу сім'ю, у мене мама, вчитель математики, папа. Столяр, краснодірівчик, я з обычного району в Полтаві, взагалі, з самого обичного. крутив, мутив, шукався, до, дошукався, донаходився. Що вам мішає? Ну, от вам вже ложку дали, в рот, ложат, кажуть, перейди посилки в описані профіля, за тебе вже все зробили. Не ми будемо шукати, де в моменті вирвати, вицепити, А якщо не дадуть, ще й ми плюнемо їм в лицо. Самі делать ми не будемо нічого вчити. Ну, таке, понял? Все, перепрошую за емоції, але це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків і ще з такою інтонацією людей зрозуміли, що я должен, що я їм об'язаний, поняв, бо є ті типу, гроші, бо є і я должен. От такі, от такі от. Я в шоці з цього. Ну, кажу, на навчанні у нас буває, ми там зарплати виплачуємо. До речі, захочете подивитись, у нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати, за те, що от вони розповсюджують відео в соціальних мережах. От така можливість є, поняли заробляти. Чого ви за неї не беретесь, я не знаю. А воно є люди заробляють.